Так, ну що, я розплітаю свої косички. От знаєте, ця зачіска мене спасає, коли я знаю, що мені зранку треба дуже швидко зібратись і точно не буде часу на помити волосся, якось його вкласти. Це моя така паличка-виручалочка, скажу чесно. І вона мене завжди спасає, бо сьогодні мені прийшлося встати о 7 ранку, погуляти з Каспером, прийти, поїсти, попити каву. І все, треба збиратися до стоматолога мені на 10 годину ранку. Так, зараз ще ось так, тик-тик. Вони ще, до речі, трошки мокрі. Уявляєте, я всю ніч з ними спала. Вже погуляла на вулиці, але вони ще мокрі. Ну, ось якось так. Так, зараз підемо до віконця, я вам покажу ці кудряшки краще. Ось так воно буде виглядати у мене цілий день. Мені дуже подобається такий варіант, бо він дуже простий. Ну що, поїхали зі мною до стоматолога, подивимось, що мені скажуть. Проблема у мене, яка виникла, у мене заклинює щелепа. Це капець, у мене колись таке було, у мене тут з суглобами є проблеми, є питання по прикусу, коротше, купа питань. Тому зараз їду до ортодонта, буду говорити з нею, що мені робити далі. Погнали! Outfit of the day у мене дуже простий, тому що на вулиці йде дощ, холодно. Вдягаю свою кофточку від українського бренду Famo. Далі мої джогери від також українського бренду The H, вони зараз вже називаються. І під низом ви бачили мою таку маєчку, це Ойшо. Ось так. Ще надягну кросівки і куртку, до речі, бо дуже-дуже холодно. Так, у нас сьогодні 5 квітня і дуже похолодало. Просто капець як холодно. При тому, що вчора ми ходили в шортах і було дуже спекотно. Ох, цей клімат наш цікавий якийсь стає, якщо чесно. Так, біжу в свою машинку. Вчора в мене ще й такий глюк в машині стався. Перестали працювати камери. Боже, а я без камер паркуватись, мої хороші, как бы не умію. Вчора був прям цілий челендж припаркуватися. Ух, так, тут немає, до речі, парковки підземної. Вона то є, але в нас немає там місця і немає де орендувати зараз. Тому паркуюсь так на вулиці.
Вже ось іду до своєї малишечки. Значить, зараз їдемо до стоматолога, це взагалі в іншу частину Полтави. Але добре, що Полтава маленька, да, как би. І їхати досить швидко. Ось так. Фіг. Трошки переживаю, що мені скажуть, тому що я, в принципі, є здогадки, що вони мені скажуть, і... Ну, окей, подивимось. Так, я вже вийшла від стоматолога, значить, ну, відповідно, все дуже очікувано, скажу чесно, тому що у мене проблема з суглобами, а зараз, так як ми живемо в постійному стресі, да, в нашій ситуації, на жаль, це дуже популярна зараз ситуація, тому мені зробили зліпок моєї верхньої щелепи для того, щоб розробити капу, з якою я буду спати. Мені так часто робили ці зліпки, що для мене це взагалі був не стрес, хоча це не дуже приємна штука, якщо чесно. Ну, тут нормально, до речі, тут матеріал був нормальний і було досить приємно. Тому замовляємо капу, чекаємо десь тиждень і буду спати, тому що щелепа і суглоби мені трошечки, знаєте, неприємність дають, тому що я не можу відкрити рот <laughs> і так, як я хочу, якщо там їм, щоб було комфортно, тому треба лікувати цю справу. Ось так. Ну що, поїхали додому? Так, ну що, почнемо рум-тур з прекрасного інстаграмного місця. Подивіться на мої модні тапочки. Добрий день, моє сонечко, моя собака, моя любов. Значить, інстаграмне таке містечко, дзеркало просто на всю стіну, мені дуже подобається. Welcome to our living room. <laughs> Це наша така вітальня плюс кухня, дуже затишна кімната, вона дуже здорова. Тут є такий диванчик, який дуже полюбився нашому Касперу, він на ньому спить, звісно. Далі, ось така обідня зона, круглий стіл, досить класний. Нарешті нашому Стьопці тут є робота, бо тут ламінат і немає коврів. Ось така класна зона, це така чорна стіна, і вона відображає. Дуже прикольно, на ній ще є телевізор. Ага, видно його. Окей, поїдемо далі. Наша кухонька. Вона, до речі, в житті виглядає мені набагато красивіше, тому що вона не жовта, вона саме коричнева. Ось такі шкафи, є класна посудомийна машина тут. Ось така посудомийна машинка є, електронна ця духовочка. Все новеньке, до речі, все класне. І ось такий класний Чорний модний холодильник. Ідемо далі. Значить, це моя робоча зона, просто окрема любов. Дивіться, дуже високий стіл, що дозволяє мені працювати стоячи, коли вже болить спина. І ось тут у нас наша маленька, значить, книжкова така полиця. І подивіться, яка тут є кімната. Це ж просто. Значить, кімната, будь ласочка, і пральна машина, і сушильна машина. Це топ, дівчатки, це просто вау. І хлопчики. <laughs> Бо мене, до речі, дивляться не тільки дівчата, а ще й хлопці, між прочим, окей? Значить, це наша вітальня зона. Є ще ота кімната, там, де працює мій чоловік, я туди не буду заходити, бо в нього якраз зараз зідзвон. Йдемо, значить, в нашу... Секундочку, тут <laughs> трошечки треба прибратися. Неожиданно получилось. Значить, в нашу ванну тут, по-перше, ну, це моє кохання, ось таке величезне дзеркало, просто воно гігантське. Звісно, купа моїх баночок, будь ласочка, я вас потім з ними познайомлю. І, в принципі, досить гарна, комфортна ванна, все нове, все красиве. Йдемо далі, значить, вмикаємо світло, тому що, извиняюсь, денежки капають, правильно? Йдемо далі, йдемо в спальню. Теж досить класна кімната. У нас, до речі, дуже пасмурно, тому всюди вмикаю світло, бачите? Так, ось така у нас, таке у нас ліжко. Звісно, халат мого мужа, пожалуйста. Ось такі у нас гарнесенькі столики. На моєму столику лежить книжечка, яку я вчора читала, і планшет. Ось тут ще, значить, є гардеробна. Вона дуже маленька, порівнюючи з нашими минулими. Каспі, злізь, злізь, злазь, бігом. Ах ти зук, я все запечатліла. Ось воно в такому вигляді, скажу чесно, не дуже мені подобається, але, ну, окей. Що маємо, то маємо. Ми ще не дуже розібрали речі, тому поки що так. І на балконі в нас ще стоїть ось такий, значить, така штучка, пожалуйста, Orbitrack. Я впевнена, що ніхто ніколи на ньому ні разу не буде займатися. Каспішечка, ми йдемо. Ми йдемо, ходімо.
Ходімо, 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 ходімо. Ось така квартирка. Скажу чесно, для цієї ціни це дуже класний варіант. Це набагато дешевше від того, що ми платили в Києві, тому я, в принципі, мені окей, мені супер. Ось так ми будемо жити якийсь період. Не знаю який, подивимось, скільки ми тут проживемо. No one knows, як кажеться. Я прийшла у ванну, поки у мене є трошечки часу до уроків, показати вам свої доглядові засоби. Зараз у мене той період, коли мені справді подобається моя шкіра, і це трапилось не просто так, бо так трапилось. Це трапилось тому, що зараз я підібрала той догляд, який мені максимально підходить. І те, що мене прям спасає, і те, що зробило мою шкіру, ну, просто, типу, без комедонів, без нічого, це ось така сироваточка від Терамід. Саме в зеленому кольорі я беру, і вона досить довго у мене вже тримається. Це кислоти, які я наношу через день на ніч. Тільки їх, не покриваю нічим і лягаю спати. Все, воно справляється з комедонами ідеально. У мене зовсім немає. Раніше, коли я так проводила по лобу, я відчувала такі, знаєте, як горбиночки, да? Це є комедони. А зараз я взагалі розумію, що в мене просто чистюсінький лоб. Коротше, клас. Далі, моя вмивалка, звісно, це обов'язково вмиватися не милом, <laughs> а спеціальними вмивалками. У мене це саме пінка від Інститут. Мені подобається. Вона дуже пахуча, вона коштує десь до 2000, тобто не дуже мало, якщо чесно, але мені вона підійшла, не пересушує шкіру, що дуже важливо. Ось ця штука Терамід коштувала десь до 3000, щось таке. Далі, мій основний крем для зволоження Medik8 зараз. Він в мене один, і тут ще, в принципі, його багатенько. Він теж десь коштував під 2500, під 2800. І я зволожую шкіру, коли ось один день, да, я наношу це, а потім наступний день на ніч зволожую дуже добре. І також зранку, коли я Не одразу наношу SPF. Я також можу користуватися Medik8 кремом зволожуючим, але це не кожен день. Але кожен день зранку я ще користуюся, так, зараз моє улюблене слово, сироваткою. Да? Сироватка. Чи сир? Коротше, я плутаю це слово. Зрозуміло, це теж Medik8 з вітаміном С. Наношу на шкіру. Насправді пахне. Ой, йоперісити, капнула куда-то. Господи. Наношу собі цю сироватку зраночку і потім закриваю або кремом зволожуючим, або в мене ще SPF. Ось такий в мене в цьому році від Касмара. Десь він коштував теж до 2000, якщо не помиляюся. А ця сироточка теж 2300. Коротше, все в районі 2500 коштує. І SPF наношу лише коли весна, літо, осінь, взимку не наношу. Тому так, ось це мої, значить, основні продукти. Тинь-тинь-тинь, тинь-тинь-тинь і тинь-тинь-тинь. Ці 5 основних продуктів. Звісно, в мене ще є, наприклад, кремчик для тіла від Rituals. Ну, пахучка, пахучка дуже подобається. Далі у мене є ось такі патчі <laughs> Rare Paris. Ще є, до речі, їх тут багатенько. Також у мене ще є, це саме для обличчя. Ось така від Dermacte, теж сиворотка зволожуюча. Під очі, до речі, у мене є отакий кремушок, я його купляла ще в Лондоні. Я, чесно, не пам'ятаю вже, чий він, не написано. Але я дуже рідко ним користуюсь, якось він мені не дуже зайшов, я скажу. Так, що ще? У мене ще є от такі патчі, це також кислоти від Гідропептид, але вони мені не прибирають комедони, тому що тут дуже маленький відсоток тих кислот, які допомагають мені. Ось, ще в мене є ось такі кислоти, які я теж вже не користую, тут залишилось дуже їх мало. Ось так. І все інше то вже для мого волосся. Для обличчя це все. Мені здається, це не так багато, всього 5 продуктів постійних, але вони допомагають, і це просто чудово. Зараз я трошки працюю. В мене сьогодні ввечері ще 2 урока з моїми групами.
Але зараз, окрім уроків, у мене дуже багато роботи, якщо чесно. Тому що сьогодні понеділок, купа справ, які потрібно зробити з вихідних. Звісно, треба це все зробити. Зараз волає тривога в Полтаві, що не дуже приємно, але да. І зараз ще скоро приїде моя сестра, тому що вона мені допомагає дуже сильно з Каспером. Вона прям погуляє, можливо, сьогодні навіть частково сама з ним, але я також вийду, коли в мене буде перерва між уроками. Тому ось так. Ви просто подивіться на цю сонечку, на мою радость. Ти така солодка собака. От знаєте, нам казали, що біглі після 3 років дорослішають, стають трошки слухняними. І це правда. Він неймовірний хлопчик, неймовірний. Це така моя велика кохання і мого мужа. Він його так любить. Кайфушки, кайфушки, а вуха яке красиве в тебе, моя куколка.
То там на самокаті якийсь алкаш сидів.
Та Соня. Ну не алкаш, а людина, яка випиває. Давай же ж не обзивати.
Людина, яка випиває, то там сьогодні тут сидів.
Угу. Людина, яка випиває теж?
Да, той самий.
Той сама людина, яка випиває. До речі, стало набагато тепліше на вулиці. І мені б, напевно, навіть в кофті було б окей.
Ну просто в тебе, може, не така тепла кофта.
Каспі, господи, прости. Ох, як хорошо, коли сестра вже доросла. Може вже побавитись з моїм песиком.
Да, ну.
Прекрасно. А я йду собі чилю, така chill, chill, chill. <laughs> Йдемо зараз в супермаркет. Тут місцевий. Треба що докупити додому. Малесенька закупочка буде. У нас вже наступний день. І цей день досить непростий для України. Сьогодні була масована атака на наші міста, що спричинило дуже, звісно, поганий настрій. Ще погода сьогодні просто дощ постійний, без перестанку. Коротше, такий настрій, але Живемо в таких умовах, живемо в такій реальності, тому треба себе піднімати з цього всього. Сьогодні у мене взагалі-то запланований стендап. Я йду туди з сестрою і з мамою, і, чесно, я цьому дуже радію. Тому що, да, навкруги нас відбуваються страшні, просто страшенні події, але ми в них реально не винні. Не ми вороги один одному. І я думаю, що про це дуже важливо говорити, тому що зараз українці заморилися, всі дуже втомлені від війни, від майже вже, да, точніше, вже четвертий рік іде війна, і ми всі дуже замучені від того. Але давайте не забувати, хто реально винний в цьому, що ми не винні в цьому. І то, що ми продовжуємо життя, це правильно. Тому що якщо ми цього не будемо робити, то тоді в чому взагалі сенс? Намагатися вижити, намагатися жити далі. Тому беремо себе в руки, мої хороші, мої любі, і щось робимо. У мене взагалі-то є величезний тут план, як завжди, що треба зробити по роботі. Сьогодні в мене немає занять, у мене взагалі в середу немає занять зачасту, але є купа інших справ. І от, наприклад, один з таких моїх улюблених рутинних справ по школі – це у нас є челендж Speak Every Day, і я надсилаю голосові, не голосові, а відеоповідомлення моїм студентам, і кожен раз запитую їх різне питання. І це дуже весело, це дуже прикольно, мені це дуже подобається. Таким чином вони практикують свою англійську. Це супер. Ось, тому зараз при вас запишу їм декілька голосових. У мене багато різних груп, не всі буду вам записувати, тому що це буде довго, окей? Але подивимося, як це відбувається. Ну от, наприклад, одна з груп – це рівень B2+, і ми з ними говоримо про там спорт, фітнес і так далі, але я хочу з ними попрактикувати слово encourage, тому що це нове слово для них, і запишу питання саме з цим словом. Погнали! Hello, my lovely students. I do hope that you feel safe and you're okay. I'm speechless about today's morning and night and afternoon. However, <sighs> we should go on, and we will, right? And your question for today will be next. Who encouraged you to try something new recently, and what was it? Looking forward to getting your responses.
Так, це була перша групка. І головне не переплутати питання. <laughs> Таке теж бувало. Hello everyone, guys, I do hope that you feel safe today. Here is our speaking challenge. Kate, your question for today will be, have you ever been able to fix something by yourself without any help? Looking forward to getting your reply. Ось так я ще зроблю з декількома групами. Але сама ідея цього челенджу дуже, як на мене, класна, і багато студентів підтримали її, тому що коли ти записуєш і практикуєш англійську кожного дня, це 100% дає свої результати. Бо, звісно, заняття у нас і зустрічі там 2 рази на тиждень, інколи один раз на тиждень, і цього недостатньо, тому ось такі speaking challenges дуже допомагають у розвитку саме говоріння. Тому я трошки попрацюю, а далі буду зустрічати свою сестру, бо вона скоро до мене приїде.
<laughs> О, Боже, хто прийшов? Соня? Соня прийшла? Ура! <laughs> Так, погода у нас не дозволяє вдягнути те, що я хотіла, а хотіла сукню, тому вдягаю ось такий у мене є топ, прикольний, це Guess. Потім мої джинсики від Stradivarius. Потім беру свою sister від мами. <laughs> Соня, розказуй про свій лук. Що це в тебе? Оце що? Це, до речі, класний український бренд, це я її купляла. Porsche, на секундочку, моднява. Далі, жилетка від кого?
Я не знаю, мама купила.
Базар. Базар полтавський, будь ласка. Джинси.
Сума, я не знаю, що це за бренд.
ЦУМ полтавський, будь ласка, носочки.
Носки мама купила.
На базарі, конечно же. Так, значить, ще в мене моя кепочка від українського бренду Famo. Буде ще мій жакет від Зари і моя улюблена малесенька сумочка.
А у мене
А в тебе, пожалуйста,
Jordan.
Jordan. Ось такі в нас preferences і кросівки.
І кросівки. Кросівки New Balance і Asics.
Угу. І в мене New Balance.
У тебе New Balance, у мене Asics.
А, окей. Дожилась сестра старша, когда малявочка купляє каву за свої гроші. Пожалуйста, девочки. А ще, до речі, розкажу вам. Значить, люди запарювались, да, називали кав'ярню дуже красивим назвою Марія Патісьєрі. Ми сьогодні назвали його Маруська. Тепер кожен раз будемо казати: ходімо в Маруську. Ось так, будь ласка.
Обращайтесь, агентство по топовим назвам, це до нас. Подивіться на цю, значить, миленьку дівчинку, <laughs> яка дуже хоче їсти, я їй не даю. Яка краса, круасанчик. Санечка, що у тебе тут?
Це круасан з індичкою.
Він солений, да? З індичкою. А в мене буде, до речі, теж з індичкою, тільки не круасан. Хто там, не мама? Мама! Мама, ти попала в влог! Hello! А у мене окрошка з індичкою, ще нам принесли отакий хлібчик на дегустацію.
А у мене нічого.
Мама на дієті, пожалуйста.
У мене вода, вода.
Водичка.
Я не гуляю, ні в чому собі не відмовляю.
Дуже рада, бо ми все-таки попали. Та ну, Софія, блін. <laughs> Це капець. Все-таки ми попали в концертний зал, тому що була тривога, і я думала, що ми, в принципі, не попадемо. Фух, я вдома. І, якщо чесно, це був просто неймовірний день з моїми найріднішими людьми. Я дуже цьому щаслива. Я просто рада, що вони поруч, вони живі, вони здорові, і ми можемо провести час разом. Це дуже цінно для мене, правда. Я вас дуже люблю. І на цьому я буду завершувати свій такий lifestyle vlog. Знаю, що дуже важливо для когось зараз його подивитися, тому що мені пишуть навіть наші герої, які зараз в окопах, про те, що вони дивляться, і їх це хоч якось відволікає. Тому, якщо це так, я буду просто щаслива хоч якось допомогти. Тому я всіх дуже сильно обіймаю. Слава Україні! І у нас все буде добре, обов'язково. На фоні мій Каспер намагається знайти свою мисочку. Да, моя любов? Що? Що? Морозий. Якщо вам справді сподобалось, вам було комфортно сьогодні зі мною, поставте мені якийсь коментар, який... Напишіть свою думку, будь ласка. От просто те, що ви відчуваєте після перегляду цього влогу. Мені буде дуже важливо це почитати, тому що це справді мене інколи дуже надихає, інколи мотивує, інколи <laughs> ображає. По-різному буває, але це ваша думка і вона має право на існування. Тому всім мирного дня, мирної ночі, всіх обіймаю і до наступних зустрічей.